Система з'явилася в наявності в ось такому дуже класному блонд відтінку. Холодний платиновий. Їх було дві, одну вже забронювали. Я навіть не встигла відзняти. Волосся, дивіться, яке гарне. І вона досить таки густа. Вага її 250 грамів. Дивіться, яке густе, класне волосся. Це система на повні сіточки з імітацією шкіри голови. Ось я показую, яка тут довжина, якщо так заміряти, 75, так орієнтовно сантиметрів до тонесеньких кінчиків. Їх ви можете підрівняти. І ось як виглядає шовкова вставка. Сіточка під тон шкіри, її обов'язково обрізати. І маківка – це імітація шкіри голови, тобто виглядає наче шкіра голови. Якщо зверху дивитися, то наче своя рідна шкіра. І зараз покажу, як вона виглядає з середини. Ця повна-повна сіточка, гребінці ви можете зняти. І на маківці шовкова вставка, тобто імітація шкіри.